Шановна полтавська громада, ви дійсно шановні, я пишаюсь всіми вами і хочу привітати з цим святим святом, Новим роком. Але не можу не згадати рік минулий. Він для мене став чорним. Це рік повернення в минуле. Нам обіцяли підписання Європейської угоди, не підписали. Нам обіцяли мирне зібрання, побили дітей в кров. Нам обіцяють свободу слова і вбивають журналістку майже. Тому, друзі, наступний рік, який наступив, я вважаю, він буде роком переломним. Він покаже, що ми достойні своєї держави. Як сказано було в пісні, у нас єдина Україна і у нас іншої немає. Я вас вітаю зі святом. Бажаю вам всім міцного здоров'я, сімейного затишку. І саме головне, що наше майбутнє в наших руках. Слава Україні! З Новим роком!
Спасибі, спасибі, Валерій Анатолійович.